Чинників, які би не дозволили завершити ремонт вулиці Набережна у визначені строки, немає. Це під час виїзної наради заявив голова ОДА Олег Гончарук. Є лише моменти, які потрібно вирішити у стислі терміни. Зокрема, проблема виникла у водоканалу щодо перетічного колектору.
Був регулюючий шибер, якого на даний момент немає. Що він виконував, цей шибер? Функцію, коли йдуть сильні дощі, сюди напрямок, де підпитується озеро центральне, ці малі озера, перекривався, а вода тоді направлялася на нижню сторону Бистрицю Солотвинську. На даний момент там цього шибера немає взагалі. Знаходиться цей розділення на території містечка Калинова Слобода. І вся канава не чищена з 90-х років.
Влада вимагає підсилити кількість бригад, які займаються стічною каналізацією, аби до 19 числа завершити роботи і передати 500 метрів дороги для асфальтування. Сам процес укладання асфальту змінять. Оскільки завершальний шар сларисілу залиють лише навесні, то перші 8 сантиметрів буде крупнозернистий асфальт, ще 5 – мілкозернистий. Матеріал для роботи буде.
Прискорити роботи по влаштуванню бордюрів, що є вкрай необхідно для влаштування асфальту і для похідних робіт. Безпечна поставка газу на два асфальтні заводи Богородчани і Надвірна для забезпечення безперебійної поставки асфальту.
І негайно має бути скориговано схему руху від Берегової до кільця, де розміщені, як каже влада, самовільні будови фізичних осіб та підприємців. Дані потрібно зібрати швидко, а самі люди не надто охоче йдуть.
Взагалі п'ятеро людей, які хотіли зробити свої в'їзди. Там актів на землю немає, там немає ніяких документів у них. Це самовільне будівництво рахується.
Щодо коштів, то область вже перерахувала 7 мільйонів гривень, місто – 3. Олег Гончарук каже, голова міста, хоч і на словах, але запевнив, проблем з перерахуванням решти 7 мільйонів не буде.